Недільний ранок для депутата обласної ради Вадима Лейві розпочався краще не придумаєш.
Левітушка депутат, поклади мандат! Левітушка депутат, поклади мандат!
На останній сесії обранець, який зайшов в обласну раду під прапорами Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», вирішив призупинити членство у цій фракції і разом з більшістю будувати Хмельниччину разом. Керівництво «Батьківщини» на це не відреагувало належним чином. Так вважають союзники партії по коду Всеукраїнське об'єднання «Свобода», які вирішили самостійно засудити такі дії Вадима Лейві. Недільного ранку вони маршем протесту проти зрадництва пройшлись вулицями Теофіполя, звідки й обирався герой акції. Побували біля цукрового заводу, керівником якого на сьогодні є Лейві. Закінчилось дійство поблизу будинку, в якому, за інформацією місцевих свободівців, проживає депутат обласної ради.
Ми неодноразово зверталися після перших спроб зради до обласного керівництва «Батьківщини», щоб вони заставили тих людей, яких вони висували під своїми прапорами і які зрадили, скласти мандати. До цього часу того не відбулося. Тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода» сьогодні починає з Лейві такі громадські публічні заходи.
Щоб депутат пам'ятав про те, що він зрадив не лише свою політичну силу, а й виборців, які голосували за нього тому, що він представник «Батьківщини», свободівці залишили біля будинку Лейві головний символ тушкування депутатів. Перехід представників «Батьківщини» до складу більшості в обласній раді вже стало традицією. Кожна сесія розпочинається з зачитування заяв депутатів про бажання будувати Хмельниччину разом. В результаті із тридцяти двох обранців фракція зараз має лише двадцять одного. «Свобода» засуджує подібні маневрування, вважає це неприпустимим для теперішньої політичної ситуації. І як приклад наводить діяльність своєї політичної сили, де з понад двох з половиною тисяч депутатів по Україні жоден не перейшов у якесь інше об'єднання.
На нашу думку, на думку Всеукраїнського об'єднання «Свобода», якщо будь-який депутат не погоджується з політикою тої політичної сили, яку, через яку він пройшов, чи ще з якимись моментами, чи він вважає, що саме завдяки йому та політична сила набрала, на то є одна дуже проста порада. Це людина приходить, складає свій мандат, утворюються дострокові вибори, і після того, якщо це мажоритарний кандидат, після того людина собі може балотуватися від іншої політичної сили, і тоді ми чітко побачимо, чи це політична сила людині, депутатові дала рейтинг, чи це людина дала рейтинг політичній партії.
Богдан Любиченко, Сергій Рибчинський, ВІП Новини.